Друзі, всім привіт! Мене звати Артур, я є куратором у Web3 університеті професій майбутнього LearnToEarn.Global. І сьогодні я хотів би вас познайомити більш детально з нашим університетом, з нашим сайтом та нашою платформою, щоб ви розуміли, які тут цікаві фішечки є та могли цим в майбутньому користуватися. Отже, переходячи до нашого сайту, перше, що ми тут бачимо, це наша вітальна сторінка, на якій ви маєте змогу ознайомитися з нашим університетом, курсами та нашими факультетами. Отже, давайте перейдемо до факультетів. В нас в університеті є всього 4 факультети. Це факультет «Починай», факультет «Розробляй», «Створюй» та «Заробляй». А факультет «Починай» – це факультет, який розрахований на студентів, які тільки починають свій шлях у Web3. Тобто, якщо ви новачок, не знаєте про Web3 нічого та ще не визначилися, чим би ви хотіли займатися, то цей факультет саме для вас. А факультет «Розробляй» – це факультет більше для творчих людей. Тут ми вчимо працювати з програмним забезпеченням, навчаємо дизайнерів, програмістів, різноманітних розробників, і все це відбувається з акцентом на сферу Web3. А наш третій факультет – це факультет «Створюй». Це вже більше про навички управління та менеджменту. Тобто, як відкрити стартап, project та product management, фінанси та все, що стосується бізнесу у Web3 загалом. І останній наш факультет – це факультет «Заробляй». А як вже зрозуміло з його назви, це факультет для інвесторів, трейдерів і взагалі про управління власним капіталом та його примноження. Ідемо далі. В нас ми тут можемо побачити наші курси, які у нас доступні на дану хвилину, але про них ми поговоримо трошки пізніше. І в самому низу із цікавого тут ще є у нас посилання на наші соцмережі, це Телеграм та Дискорд. Телеграм ми використовуємо переважно для інформування про новини університету та наші спецпропозиції. А Дискорд ми використовуємо, там ми також публікуємо новини, спецпропозиції, але ще там є закрита група для наших випускників, в якій ми публікуємо спеціальні пропозиції з навчання, які розроблені спеціально для наших випускників. А потім надаємо інформацію щодо працевлаштування, розглядаємо ваші ідеї для інвестування і також ділимося закритою інфою зі світу Web3. Отже, щоб дізнатися більше про наш університет, нам потрібно зареєструватися. Для цього ми натискаємо відповідну кнопочку, і тут нам потрібно вже вказати наше ім'я, вказати імейл, пароль та натиснути кнопку «Розпочати навчання».